Вправа 1115. Середнє арифметичне чисел 6,4 і y дорівнює 8,5. Знайдіть число y. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Я пропоную розв'язати цю задачу за допомогою рівняння. Ми складемо рівняння, де пов'яжемо ті дані, що в нас дані в умові, з 8,5, бо середнє арифметичне чисел 6,4 і y дорівнює 8,5. Ну що ж, записуємо тоді за умовою. Маємо. Отже, записуємо 6,4 плюс y, це що ділиться на 2, бо саме так ми обчислюємо середнє арифметичне, додаємо і ділимо на кількість, а число у нас 2, дорівнює 8,5. Тепер, якщо ми розв'яжемо це рівняння, підберемо, яке y у нас треба поставити зліва, щоб ліва частина дорівнює правій, ми знайдемо це невідоме число y. Ну що ж, розв'язуємо. Отже, ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. То ми записуємо, що 6,4 плюс y дорівнює. Треба тоді, отже, 8,5 помножити на 2. І пишемо, що 6,4 плюс y це дорівнює. Ну що ж, 85, що множиться на 2, це буде 170, а тут у нас є один знак після коми, то 0 у кінці відкидуємо, то це буде 17. Є? Ну а тепер, як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що y дорівнює, треба від 17 відняти 6,4. І пишемо, що y тоді дорівнює. Ну що ж, тут можна стовпчик, але можна і усно. Дивіться, 17 можна відняти спочатку 6, це буде 11. І тоді залишиться ще відняти 0,4. То y тоді дорівнює. А 11 мінус 0,4 це буде 10,6. Є? Ну що ж, ми вже знаємо, чому дорівнює y. 10,6, тобто середнє арифметичне чисел 6,4 і 10,6 якраз і дорівнює 8,5. Ми знайшли число y, записуємо відповідь. Отже, пишемо y дорівнює 10,6. Ну що ж, ось така задача про середнє арифметичне, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.